Всем привет! У нас в роботі Лада Гранта шістнадцять клапана. Перша замена, п'ятдесят тисяч пробіг машинки. Помпа, ремні. Будем работать. Так, Гранта, замена ремня, помпа. Короче, вся ця біда. Не так все легко воно тут відкручується. Куча щиточків по вісім болтів. Доступа нуль. Щоб злить жидкость, треба стартер зняти. Ну, якось так. Кому легко, попробуйте, побачите. Та все буде гуд.